Дуже часто я зустрічаю саме прогресії. Сьогодні в нас геометрична прогресія. Вона відрізняється від арифметичної прогресії. Саме тим відрізняється, що пояснити його майже за хвилинку не вдасться. Коли я почав монтувати це відео, бачите, я зрозумів одну особливість. Я не можу розв'язати це завдання, не пояснивши, що ж таке арифметична чи геометрична прогресія, яка між ними різниця і основні їхні властивості. Тож перед тим, як показати вам, як розв'язується це завдання, я все-таки хочу вам пояснити, яка ж особливість цих двох прогресій. До речі, інколи цих знань достатньо для того, щоб отримати легкий бал із нмт. Тож давайте перейдемо до основних властивостей арифметичної і геометричної прогресії. А зараз швиденько я постараюся вам пояснити суть арифметичної і геометричної прогресії і найважливіше, яка між ними різниця і особливість. Почну із арифметичної прогресії. Арифметичну прогресію я зображаю ось так. Бачите? Тут у мене А1, А2 і так далі, А5. А – це член прогресії. 1, 2, 3 – це його порядок. Тут немає нульового чи від'ємного члену. І це буква N. Це треба знати, що N – це номер члену арифметичної прогресії. Тут же будуть числа 2, 4, 6, 8. Я думаю, кожен здогадається, яка тут буде цифра. Звичайно, 10. Як ти це здогадався? Відстань між цими числами у вигляді двійочки. 4 відняти 2 – 2, 6 відняти 4 – 2. Бачите, 2, 2, 10 відняти 8 – 2. Ось це число 2 називається в арифметичній прогресії різниця. Різниця. Знаючи цю особливість арифметичної прогресії, мої учні інколи навіть лінуються використовувати формули, їм треба суму 10 членів знайти. І вони легко вираховують вручну 10-й член, додають їх просто-напросто і при цьому не використовують формули. Але якщо у нас геометрична прогресія, позначається традиційно B1, B2, і ось тут N – це номер члена прогресії. І дивіться, якщо перша цифра буде 1, наступна буде 3, то третій член геометричної буде прогресії 9. Яка тут закономірність? 3 поділити на 1 буде 3, але і 9 поділити на 3 Це буде так само 3. Який же наступний член, третій, четвертий член геометричної прогресії? Звичайно, буде 27. Тобто 27 поділити на 9 буде 3. Знаючи цю особливість, ось цю тріючку, це називається знаменник геометричної прогресії. Ви бачите, між ними відстань збільшується, збільшується. Наступний член взагалі буде 81. От саме це і є основна різниця між арифметичною і геометричною прогресією. Тут так само ми можемо передбачити декілька, там небагато членів, 5, 7 до 10, зазвичай учні рахують абсолютно вручну. Ось так, знаючи ці особливості, ми вже можемо переходити до розв'язання нашої задачі. Але суть така, для того, щоб мені знайти треба якийсь п'ятий член, у мене, до речі, в додаткових матеріалах є формула Bn дорівнює Q помножити, B1 помножити на Q n-1. Тобто мені потрібно знайти B5. B1 ми вже маємо 32, а от нам потрібно знайти треба Q. Q – це знаменник. Для того, щоб знайти Q, мені треба B2 поділити на B1. А саме 8 поділити на 32. Скорочуємо це. Скорочуємо на вісімку, це 1, 32 на 8 – це 4, тобто 1 четверта. А от в степені n-1. Моя n в формулі ось тут. Тобто це 5 відняти 1 у четвертій степені. Рахується воно досить легко. Нам потрібно 1 четверту піднести до четвертого степеня. Дорівнює 32 множити на 1, 4 у четвертій степені. 4 у четвертій степені – це 4, 4, 4, 4. Сюди множити. 4 на 4 – 16. 16 на 16. Дивимося у табличку додаткових матеріалів. Це у нас 256, і мені потрібно 32 поділити на 256. Я впевнений на 100%, що ці числа діляться, але як же бути тобі? Якщо цифри закінчуються на парне число, значить вони діляться на 2. Не треба одразу так сильно. 32 поділити на 2 – 16. 256 поділити на 2, 1, 2, 5, 2, 4, 1, 6, 128. Знову можемо поділити на 2. 16 на 2 – це в нас буде 8. 128 ділимо на 2, це в нас буде 12 на 2 – 6, 12, 8, 4, 64. Ну а тут я вже зможу 8 поділити на 64, це у нас одиничка, і 64 поділити на 8, це у нас, звичайно, 8. 1 восьма.
Так, арифметичні і геометричні прогресії не розв'язуються за хвилинку, адже тут потрібно тренування. Я тобі раджу розібратися, яка ж різниця між арифметичною і геометричною прогресією, кожний символ, що означає, і ти легко справишся з цим завданням.